Почнемо ми сьогодні з основного персонажа Різдва – Вайнахтсмана. В багатьох регіонах Німеччини діти чекають на прихід Вайнахтсмана, якого вони уявляють як чоловіка у червоному костюмі з білою бородою і схожого дуже на американського Санта-Клауса. Він може приносити подарунки в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня або у різдвяні ранки.
А тепер ми переходимо до іншого персонажу, який називають у Німеччині christkind. У північно-східних регіонах Німеччини, особливо в регіоні Франконія, традиційно подарунки приносять саме christkind, персонаж, що символізує дитинство Ісуса Христа. Часто ця фігура зображується як ангел у білому одязі зі світлою короною, але в нас вона має трошки інший вигляд.
Третій персонаж Різдва – це Ніколаус. Навіть до Різдва шостого грудня у деяких регіонах Німеччини діти отримують подарунки від Святого Миколая Ніколауса. В цей день діти залишають свої чоботи біля дверей, і вони можуть бути наповнені солодощами або маленькими подарунками, якщо діти були слухняними. Наприклад, також роблять маленькі адвенти для діточок, і шостого грудня вони також можуть знайти маленький е, подаруночок від Святого Миколая. Різдвяна ялинка у Німеччині – це невід'ємна частина святкування Різдва та Нового року, традиційно відома як tannenbaum або christbaum. Ця вічнозелена красуня стала символом святкування свята Христового народження. Початки цієї традиції належать дев'ятнадцятому століттю, коли звичай прикрашати ялинку почав здобувати популярність у Німеччині. Відтоді цей звичай поширився по всьому світу, у тому числі і до України. Первісно ялинка відігравала особливу роль у християнських обрядах, відображаючи сцену гріхопадіння Адама та Єви, коли ялинка імітувала заборонений плід, адже саме з ялинки Адам, за легендою, зірвав заборонений плід. Червоні яблука, які прикрашали гілки, символізували цей плід та відображали момент гріхопадіння.
А ви знали цікавий факт, що ця рослина у Німеччині називається як різдвяна зірка або Weihnachtsstern? Ця німецька назва рослини, яку ми знаємо як червону зірку або паусентію. Її яскраві червоні, а бувають і білі листи, нагадують квіткові пелюстки та нагадують нам зірку, що надали рослині її назву. Вона часто використовується в домашньому та публічному оформленні під час різдвяних свят.
Зазвичай ця рослина символізує мир і радість у цей святковий період. Вона є популярною рослиною для святкового декору та часто використовується як подарунок.
А наприкінці нашого відео ми хочемо від усієї нашої команди привітати з прийдешнім Різдвом, побажати вам здоров'я, миру і злагоди в оселі та
Та побажати вам веселого святкування Нового року. Також ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. На все добре!